Я так полагаю. Сейчас мы посмотрим, как всегда, в начале нашу рубрику «Заппинг». «Заппинг» — это рубрика о том, что мы могли пропустить вчера в телевизионных программах украинского телевидения.
У храмі гроба Господнього, що в Єрусалимі, побилися православні священники. Вірменські та грецькі отці ніяк не могли з'ясувати, хто з них має право довше залишатися біля головної християнської святині.
Дежурившие в храме израильские полицейские разнимали и разводили дручунов, но третья вспышка кулачного боя, завязавшаяся у врат главной христианской святыни, в мгновение ока охватила все пространство.
Предмет суперечки – поправка до антикризового закону, де йдеться про індексацію мінімальної заробітної плати.
Вас попереджали, що з цього приводу буде скандал. Про дві тисячі третій рік говорити. Арсеній Петрович, чому ви протягнули цю норму?
Трошки Ніх протягують ноги, а за поправки голосують.
Спокійно. Арсеній Петрович. Арсеній Петрович.
Якась бабська розмова, перепрошую, вже сорок хвилин.
Оказалось, у нас еще мы взрастили одного фантазера и человека, который законы подделывает.
Я мелофона продав. Коля! А говорящего козла губернатором вибрали.
Робота так важко йде, що депутати під час засідання взялися за Кама-сутру. А у спікера свіжа ідея – тимчасове перемир'я.
Парней нельзя допускать к трем вещам. Каким трем вещам? Раз, два, ну и три.
Українська металургія за обсягами виробництва стабільно займала восьме місце у рейтингу найбільш потужних виробників сталі у світі.
Она сошла с ума, с катушек слетела. И очень скоро ее признают невменяемой.
Завдяки підготовці програми, завдяки під прийняттю закону відповідно України і завдяки отриманню кредиту, перший транш якого є вже на рахунках Національного банку, ми отримали можливість управляти ситуацією.
Слушай, а я же вас тут на планете оставляла весельчака У! Да лучше бы вы ее с собой забрали, сидів би сейчас на мирной планете, с клисов выращивал.
Что там?
А він, зараза, пішов співати у нас. А потом еще и ректором стал.
В Италии проходит общенациональная двадцатичетырехчасовая забастовка общественного транспорта и железнодорожников.
Це скандальний протест проти здорожчання транспорту до двох гривень у Києві. Мирно розпочата акція завершилась силовим зіткненням.
Де ті кримінальні справи, де ті справи, які виграні в судах, де ті люди, які сидять в тюрмі?
Это вопрос! Буква Г! Г! Где? А где? Где?
Сто раз вам говорила, мы не воруем, мы тырим.
Как украинцы газ?
Ай!
По крайней мере, мы улыбаемся.